Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми поговоримо про молодіжний благодійний концерт від ФРІ Кривий Ріг, який присвячений підтримці наших військових. Більш детальніше про організацію концерту та куди будуть направлені зібрані кошти, нам розповість наша гостя, секретарка правління ФРІ Кривий Ріг, координаторка благодійного концерту Вероніка Хорольська. Вероніка, радий вітати.
Добрий день.
Давайте почнемо з того, як з'явилася ідея проведення цього благодійного концерту і така назва «Молодіжний». Чому саме молодіжний?
До нас поступив запит з збором, особисто до мене. Я відкрила цей збір, але він якби через те, що зараз збори йдуть дуже туго, треба було щось робити, якось вигадувати якийсь захід для того, щоб зібрати гроші. Я одразу спадаю на думку благодійний концерт, тому що зараз не вистачає такого якогось двіжу в місті. Перший місяць навчання дуже тяжко учням, ось, і це якби збирає якийсь попит і так само збирає кошти.
Тобто для того, щоб якось підштовхнути людей, так, на допомогу, на донати.
Так.
Так, яка мета цього концерту, куди, для кого збираються гроші, як вони будуть передаватись і кому?
Ми збираємо кошти на ліки для 150-го ОМБР. Ось ми особисто будемо, ну, тобто, як купувати і відправляти ці ліки до хлопців та дівчат. Ну, це саме для 150-го ОМБР в їх госпіталь. Тому так.
Так. А як обирали артистів для участі в концерті?
Загалом така ідея була дуже спонтанна, і через це ми писали всім буквально. І хто зараз дуже багато людей працює, дуже такий тяжкий графік, тому обирали, хотіли бачити також нові обличчя. У нас дуже багато нових виконавців, дуже молодих виконавців, юних. Тому обирали дуже так хаотично і спонтанно, але ми дуже раді, що ось дівчата в основному з нами. Так.
Я, якщо не помиляюсь, бачивши рекламу вашого заходу, так, ви там поєднали і Спів і стендап, наскільки я зрозумів, з імен тих, хто буде там виступати.
Так.
Як з'явилася ідея, чому вирішили от поєднати і стендап, і музику?
Хотілося насправді щось зробити нове, тому що якби всі звикли до того, що концерти – це чисто про пісні, і трошки не вистачає у нас чогось такого хорошого, позитивного в житті, і хочеться трошки і посміятися, і плюс дуже класні ребята, які будуть у нас виступати. Це Микита Лісняк і Юлія Конотоп. Ось наші криворізькі хлопець і дівчина, і якби захотілося чогось такого нового, свіжого, щоб, ну, чомусь таке.
Серед артистів будуть якісь запрошені гості, чи всі будуть місцеві артисти з Кривого Рогу?
Всі місцеві. Всі місцеві.
Всі одразу відкликнулись, як взагалі проходив їхній відбір?
Ми писали багатьом насправді і відкликнулись всі, всі хотіли допомогти. Хто не міг прийти, вони допомагали також з відбором, допомагали з тим, щоб якби знайти людей, які можуть, які хочуть, тому що благодійний концерт – це також про ресурс, наскільки ми здатні це все робити, тому що це така дуже тяжка робота.
А от, до речі, про тяжку роботу. Що було найтяжче в організації концерту і скільки тривала взагалі підготовка?
Найтяжче знайти ресурс і знайти ресурс у людях, от про це, тому що зараз всі настільки, також повторюсь, перший місяць навчання, у нас організація розрахована в основному на підлітків, на молодь, і тому якби ми всі дуже такі втомлені, виснажені, і через це оця самоорганізація дуже страждає, але ми молодці, я вважаю, тому що дуже класно все вийшло на даний момент, те, що є. Ось, і, ну, в принципі, це саме складне, щоб знайти людей також, які можуть це зробити.
Так, а скільки тривала підготовка от з моменту ідеї цього концерту і от до її реалізації?
Буквально місяць.
Тобто за місяць було все організовано.
Так.
А де буде проходити концерт? А як можна туди потрапити? Це повинна бути якась реєстрація, чи будуть продаватись квитки на місці, чи це буде там вхід за донат? Тобто як взагалі буде це відбуватися?
Сам концерт буде відбуватися у сховищі дуету Державного університету економіки і технологій за адресою площа Визволення 2. Реєстрація, саме посилання на реєстрацію є в нашому інстаграмі, в шапці профілю, також Фейсбук, Телеграм. Це якби Квитки можна придбати як просто це донат на банку, ви там пишете своє прізвище і при вході просто показуєте, що ви робили цей донат. Або також можна готівкою, при самому вході буде така банка, також на яку ви можете закинути.
Так, а це вже не перший концерт, так, який організовуєте ваша організація, так? Чим він відрізняється від інших, які вже були?
От конкретно оцією фішкою стендапу також, різними локаціями, різними... В принципі, минулий концерт у нас був взимку, в лютому, і він трошки проходив в різних закладах. Це було в ДК «Карачуни», і дуже так інша зовсім організація, інша команда була. І зовсім інший оцей вайб того, як ви працюєте. В принципі, дуже важливо сама атмосфера також роботи над самим проектом. Тому там, справді, різниця дуже велика, але вона більш внутрішня.
До речі, про команду. Скільки людей працює над організацією концерту?
Ой, ну близько 10, напевно. Ось. Є дуже багато речей, які вони такі фонові в плані того, що команда, наприклад, зібрана там голова там SMM-служби, але в неї ще ну, там, вона керує там іще там трьома людьми, наприклад. Ну, близько 10, так ми підраховували. Ось.
Так. А чи можуть люди, там, які не зможуть, припустимо, потрапити на концерт, але хочуть допомогти? Як їм це зробити? Як їм зробити там свій донат? Наприклад, якщо зараз нас хтось побачить і зацікавиться тим, що захоче людина допомогти саме цій бригаді, цими ліками, і як це все зробити?
Так, банка опублікована на сторінці ФРІ Кривий Ріг, також на моїй особистій сторінці. Якби, ну, це основна банка. Тому ви можете задонатити будь-яка сума, дуже важливі донати, навіть самі маленькі, вони донати ніколи не бувають маленькими, отак от навіть.
Так. А яка ціль стоїть саме по сумі збору? Скільки потрібно зібрати?
Загалом 25 тисяч ми рахували, але з рахунком того, що наскільки люди відгукнулися на сам збір, перші дні особливо приходили просто там дівчата, хлопці і приносили ліки. Ну, я публікувала список, і фізично люди купували, приносили. В будь-якому разі вони не будуть зайві, тому 25 тисяч – це ціль якби незмінна. Ось, дай Бог, ми її зберемо, дуже сподіваюся на це.
Так. До речі, я пропоную нагадати, що підмітити так, що дата концерту перенесена через сьогоднішні трагічні події в місті Кривому Розі. Коли пройде все ж таки концерт?
Концерт пройде 29 вересня о 16:00 на тому ж місці, це укриття дуету.
Так. А ті, хто вже зареєструвався, залишається за ними місце, тобто нічого не потрібно.
Так, звичайно.
Так. А які плани на майбутнє у ФРІ Кривий Ріг? Можливо, ще якісь готуєте вже проєкти, можливо, паралельно з цим концертом?
Поки що паралельно у нас проєктів не готувалося. У нас ми хочемо більше направитись також на внутрішній розвиток для того, щоб трошечки знайти в собі сили і знайти як допомогу собі. Також проекти психологічні більше плануються, тому що це дуже важливо наразі, дуже важливо в наш час і в майбутньому оцей якби психологічна стабільність і психологічний баланс, тому більше за це.
Тобто плани на майбутнє у організації ФРІ є і проєктам бути.
Да, багато. Так.
Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати, Вероніко, за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії і за організацію ось таких заходів, які не тільки дають змогу молоді продовжувати жити тим життям, яким вони звикли, а також і цими концертами ви допомагаєте нашим військовим. Це дуже добре, це дуже круто, і я вам щиро дякую.
Дякуємо.
Друзі, вам нагадаю, що ви дивилися проєкт «Вечір п'ятниці». Говорили ми про молодіжний благодійний концерт від ФРІ Кривий Ріг, який пройде вже цієї неділі у місті Кривому Розі. Тому долучайтесь до концерту, допомагайте Збройним силам України, вірте в перемогу і все буде добре. Друзі, вам нагадаю, що в гостях у нас була секретарка правління ФРІ Кривий Ріг, координаторка благодійного концерту Вероніка Хорольська. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.